Шоста сесія Ірпінської ради розглянула понад вісімдесят питань. Серед них надважливі програма розвитку регіону і бюджет на наступний рік.
Ми врахували бюджет минулого року. Ми врахували всі законодавчі акти, які були е, безпосередньо змінені е, е, в зв'язку з прийняттям цього документу. Е, ми врахували е, те, що нам потрібно сформувати бюджет розвитку потужний, серйозний, тому що нам в цьому році треба будувати і садочок, і дитячу лікарню. Е, орієнтовно ми вийшли на бюджет розвитку в скільки? В сімдесят сім мільйонів гривень. Це ми так надіємося, якщо все буде добре.
Через зміну законодавства проголосували за нову структуру і штати виконавчих органів.
Після Нового року у нас з вами зафункціонує ГАСК, після Нового року у нас з вами зафункціонує е, реєстраційна служба. Ми збільшуємо на певну кількість одиниць чисельність в зв'язку з тим, що ми перебираємо ці функції тепер на органи місцевого самоврядування, е, тому просимо затвердити структуру.
Міський голова вже традиційно зупинявся лише на тих питаннях, які, на його думку, вимагали детального пояснення, зокрема на земельних торгах і аукціонах.
Я е, щиро вірю, що ми з вами вийдемо до того всього, продамо на конкурсних засадах е, якусь землю, яка в нас є, і всі фракції партії, і всі активісти переконаються, що е, те, е, про що писали колись в зауваженнях про продаж землі на конкурсних засадах, земля буде продаватися в рази дешевше, ніж вона стоїть на рин-, ну, в ринку. Розумієте? Бо, на жаль, ну, це, але, але ми маємо так діяти, ми так діємо. Все, питань немає.
Сесія дала дозвіл на розробку детального плану забудови території між водоканалом і Романівкою, а також біля залізничного мосту.
Я поясню вам ситуацію. Ми маємо території, які знаходяться в межах генерального плану, але на землі, які право користування виділяв е, Ірпінь, е, не Ірпінь, а облзем. На сьогоднішній день люди е, звертаються до нас за е, дозволом на розробку детального плану території. Оскільки воно знаходиться в межах нашого генерального плану, я пропоную дати цей дозвіл на розробку детального плану території, побачимо, що вони нам там запропонують розташування. Чому? Тому що моє опасіння найбільше інше, що якщо ті території, які роздав облзем, обл, е, облрада змінить їм цільове призначення, то ми з вами взагалі до того всього причетні не будемо і не будемо навіть розуміти, що, що в нас перед місті, фактично території міста, що у нас збираються будувати. Е, даємо дозвіл на розробку детального плану, бачимо, що вони хочуть там зробити, і або затверджуємо, або не затверджуємо детальний план території.
Для вирішення земельних спорів, яких чимало сьогодні в місті, депутати створили спеціальну комісію.
Створюємо комісію, яка от буде вирішувати всі земельні спори. Послухайте, Е, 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 тут, туди Лаврентія внести не можна. Не можна. Бо ви пояснюю, чому не можна внести. Тому що ми визначили, що ми одним з членів комісії пишемо депутат округу. Той депутат, який закріплений за безпосередньо своїм округом, буде в складі комісії, якщо це відбувається проблема на його окрузі. Це є логічним просто. Правильно? Хто за, прошу голосувати.
Поставили край багаторічним стражданням людей, яких ошукав забудовник Ківченко. Люди інвестували у житло, але не отримали його. Тепер хочуть добудувати будинок самостійно і для цього просять передати землю в суборенду.
Питання шістдесят шість. Суборенда ОК «Едем». Це те питання, яке ми озвучували. Люди вон ззаді сидять цілою, чи багато їх зовсім. Встаньте, щоб вас побачили, якщо можна. Значить, от ось ці люди, які обмануті вкладчики, які, про яких ми, я вам пояснював декілька разів, щоб ви бачили, що це питання реально людське для того, щоб закрити цю тему в місті. Пан Лаврентій, слухаю, хай вони вас послухають.
Так, я, я свою позицію їм висловлював, скажу ще раз на загал.
Вони вас мало не вбили, я пам'ятаю.
Ні, ні. Вбивали ви мене? Не було такого. Дивіться, питання в чому?
Нет, вы нам просто сказали, что вы сами виноваты, что вы заплатили. У нас десять, десять миллионов забрано и уехал в Америку.
Я не говорю, что вы не смотрите телевизор и купили себе
Присідайте, будь ласка,
В интернете
проблемы в мешке.
присідайте, будь ласка.
находитесь.
Шановні колеги, хто за, прошу голосувати.
Вы меня выслушать можете?
Хто проти? Утрималися? Дякую. Про затвердження проєкту... Присядьте, будь ласка, пан Лаврентій. Присядьте, будь ласка. Присядьте. Я ніким не спекулюю, я їх навіть не запрошував, вони самі прийшли сьогодні. Е, е, зрозумійте, пан Лаврентій, ми людьми не спекулюємо, ми розглядаємо людські питання. Розумієте чи ні? Це у вас політика просто, а у них людське питання, звичайне, це все.
Серед іншого, затвердили списки на отримання земельних ділянок.
Йдемо на затвердження е, питання, те, яке я вам озвучував. Значить, е, ми давали його на розгляд. Вже е, ну, опублікуємо так само всіх тих, хто отримав земельні ділянки на сайті міської ради. Хлопці з ради АТО, ви є чи ні? Є. У вас списки, сто сорок чоловік списки, правильно? Об'єктивні списки. Нормальні списки. Все нормально, нема у вас ніяких там спорів з того приводу.
Списки затверджувались вчора, були загальні збори ради учасників АТО, списки доносились до людей, списки всім зачитувалися, всі по спискам всі проходились, немає ніяких питань, немає ніяких.
Дуже вам дякую. Значить, більше того, ми, як я і обіцяв, ми зараз розробляємо і думаємо, де бачити нові території, щоб наступні черги тих хлопців, які будуть подаватися, щоб ми також задовільнили. Так само, значить, по житлово-комунальним, десь близько п'ятдесяти ділянок ми мали розглянути, але оскільки наші житлово-комунальні підприємства, я трошки, скажімо так, трошки порізав. Поясню вам чому, тому що мною ставилась задача, що туди мають зайти звичайні роботяги.
Які гребуться кожен день на вулиці. Значить, ем, е, тому е, е, поки що серед скільки там двадцять чоловік тільки, да, ми, ми поки що бачимо, а не п'ятдесят. Тому, тому що, ну, я не проти, щоб бухгалтера отримали земельні ділянки, я не проти того. Але я вважаю, що після того, як отримають люди, які, ну правильно, логічно, двірники і так далі. Тому там ем, е, в список в двадцять чоловік поки що ми затверджуємо, і на наступну сесію тих тридцять ділянок, які там залишаються ще, ми так само на житлово-комунальне підприємство безпосередньо на, на працівників житлово-комунального підприємства будемо пропонувати. Так годиться? Годиться.
Новиною стало запровадження платних парковок в Ірпені.
Всю громаду інформую, у нас тепер в центрі будуть платні парковки. Парковка біля міської ради буде тепер платна. Я вважаю, що звичайні люди туди ходять пішки. Пішки ходять звичайні люди туди, так? А всі, хто приїжджає туди автомобілями, може заплатити. Логічно чи не логічно? Логічно. Далі, наступне питання. У нас буде платна парковка з вами біля базару на Алієвої. Не зараз, а десь місяців через три-чотири. Але буде платна. Це зі сторони е, вулиці Алієвої, по дві сторони буде платна парковка. У нас буде платна парковка по вулиці Соборній, біля будинку цього Лінєвич Груп, де от ми маємо такий цілий великий ряд паркомісць міської території, яку використали під, пар-, під парковку. Я вважаю, що місто повинно на цьому заробляти. Це нормальний процес. І е, не знаю, чи буде менше машин, але е, як мінімум кошти на утримання е, територій цих всіх ми будемо мати з вами.
На сам кінець залишили питання об'єднання територіальних громад.
У нас було питання звернення до Київської обласної ради, до Київської обласної адміністрації з приводу е, те, того, що не, до сих пір немає висновку е, по затвердженню меж е, нової об'єднаної громади нашої. І ми з вами радою робимо таке звернення до Київської обласної ради, до Київської обласної адміністрації з приводу, звертаємося до них з проханням дати такий висновок. Тому що, як на мою думку, спекулятивно комусь висновок дають, комусь висновок не дають. Тому давайте приймемо з вами таке звернення, прошу його проголосувати.
Загалом сесія пройшла продуктивно і оперативно, незважаючи на те, що часто гальмували, відповідаючи на постійні додаткові питання депутата Кухалейшвілі. Спочатку вони сприймалися серйозно, а потім переводилися на жарти. Зрештою, депутат покинув зал до закінчення сесії і не взяв участі у фінальному виконанні гімну України наживо.